Єдиний висновок, який можна зробити, дивлячись на те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, що Трамп, якщо захоче, зможе залишитися, саме залишитися, не обираючись на будь-який термін, який йому заманеться. Йому для цього навіть не знадобиться змінювати Конституцію, як його ординському другу. Він просто заявить, що йому потрібно ще побути президентом через те, що японська делегація з приводу перемовин по тарифам ще не доїхала, а він єдиний, хто в темі японо-американських переговорів. Тому що до того часу він вже вижене всіх, з ким починав злочин із захоплення влади в США. А вся та аморфна маса, яка там проживає, нічого не зможе з цим подіяти. Через те, що просто буде боятися протидіяти божевільним, які захопили владу в лікарні. Та система стримувань і противаг, яка начебто існує в Америці, жодним чином не зможе обмежити його владу. А суди? А суди будуть виносити свої рішення, які він просто не буде виконувати. Як він це робить зараз. Єдине, що його зупинить, це колапс американської економіки, який знесе його, як ядерний вибух чи як злив в унітазі.